Привіт, дітки! Ми сьогодні граємо в гру е, Вгадай колір.
Вгадай колір. І в нас сьогодні три учасника. Це буду я, мене звати Зірка Патрік, Максик і наша нова красуня зірка. Так?
Привіт!
Правила гри полягають в тому, що ми маємо відгадати, який вийде колір при поєднанні червоного і синього, білого, червоного, різнокольорових і червоного та жовтого. А хто не вгадає, того ми будемо лити холодною водичкою. Ай, Максику, ми ще ж не граємо, така вода зимна.
Е, Ну, вибач.
Ау. Все, треба вигравати.
Ну, вибач.
Добре, вибачу. Так, ну що, хоч розпочинаємо гри, гру?
Розпочинаємо.
Зірочка красуня. Розпочинаємо?
Розпочинаємо.
Round one.
Так, ну що, хто каже, який колір? Максику, який колір має бути?
Коричневий.
Зірка красуня?
Коричневий.
А як він може бути коричневий? Він має бути фіолетовим.
Фіолетовий.
О, я виграв фіолетовий колір! Дайте я вас обстріляю зараз. Хо-хо-хо! Хо-хо! Ага. Класно, менше смійся. Так, перший колір класний.
Round two.
Так, дивіться, дітки, зараз у нас вже інші два кольори білий та червоний. Який повинен вийти? Я кажу, що буде помаранчевий. Максику, ти який кажеш?
Рожевий.
Рожевий, рожевий, рожевий.
Рожевий, рожевий, рожевий.
Ви зараз знову програєте. Давайте.
Рожевий.
О, дійсно рожевий. О, рожевий! Як рожевий? А, не треба. А, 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 я весь вже мокрий. А, о, я весь мокрий. Ви мене всього. Дивіться, дітки, як вони мене всього обстріляли холодною водою, з мене аж капає все. Ага, ну добре.
Round three.
Дітки, вже кольори змінилися. Жовтий та червоний. Який повинен вийти? На мою думку, має бути помаранчевий.
На мою теж помаранч.
Так, красуня зірка, ти як догадаєш?
Фіолетовий.
Фіолетовий? Можливо, фіолетовий дійсно.
Та я думаю, що помаранч.
Дітки, ви як вважаєте, фіолетовий чи помаранчевий?
Помаранч.
Помаранчевий?
Да.
Так, ну що, Максику, розкручуй.
Помаранчевий.
Дітки, який колір? Помаранчевий! Ми з Максиком виграли. Красуня зірка, ти готова до холодного душу.
Га- Готова?
Так чи ні?
Так чи ні?
А-а-а.
Ау. Добре, ми її запшикали, аж вода влетить на всі сторони.
Да.
Дітки, ми вже знову змінили кольори. Як ви гадаєте, який колір вийде, га? Максику, ти як гадаєш, який колір має бути?
Сіро-буро-малиновий.
М, Навіть не чув ніколи про такий колір. Але відповідь зарахована. Я кажу, що буде сірий.
Сірий, сірий, так сірий.
Максику, ти віриш, що буде сірий?
Не вірю.
А ну, подивимо.
Та як таке кольорове може бути?
Сірий.
Ха-ха-ха-ха-ха! Дійсно сірий. Максику, ти готовий?
Готовий.
<laughs>
Ще чуть-чуть у вас. Мені рот вже.
Ні, в ротика не буду, хочу лобика.
Вже буде.
Ще? Все, ти вже мокрий весь.
Я чуть-чуть.
Дітки, ми вам обіцяли, що в кінці відео буде надзвичайне перетворення. Максику, а ну давай подивимося, хто був у ролі зірки красуні. Максику, покажи, будь ласка, діткам. Тум-ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну, швидше давай. А це наш гусачок Степан. <laughs> Ха-ха. Так?
Да.
Це твоя улюблена іграшка, так?
Так.
Гусачок Степан.
Чачок Степан.
Всім привіт! Дітки, підписуйтеся на канал, ставте лайки. І всього вам найкращого. До побачення! Максику!
До побачення.
До побачення, дітки! Пока, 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 пока! Пока, дітки!